Чотири котельні, які працюватимуть на альтернативному паливі, запустять в Житомирі у цьому опалювальному сезоні.
Ми хочемо робити обладнання, яке буде працювати потім багато років. Це забезпечує, знов-таки, споживання місцевої сировини, це розвиток місцевого бізнесу.
Жнива соняшника розпочали на Житомирщині. Цьогоріч врожай збирають на 2 тижні пізніше.
На даний час зібрано лише 3% посіяних площ. У зв'язку з тим ми всі бачимо, такої сирої осені, як цього року, давно у нас уже не було.
День вчителя без квітів. У Хорошеві відбулась акція на підтримку Збройних сил України.
Діти підтримали ініціативу, яку запропонували вчителі, що нам не потрібні зараз у такий час квіти.
Чотири котельні на альтернативних до газу видах палива працюватимуть у Житомирі цього опалювального сезону. Дві з них – це міський проєкт, дві інші потужністю 10 і 40 МВт – спільний, партнером якого виступила Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України». Про це, перебуваючи у Житомирі, сказав керівник компанії Юрій Вітренко.
Замість того, щоб імпортувати газ, платити за кордон ці кошти, особливо на європейському ринку, де ми беремо газ. Газ поступає, зокрема, і російський, ми не хочемо це робити. Замість цього ми хочемо робити обладнання, яке буде працювати потім багато років. Це забезпечує, знов-таки, споживання місцевої сировини, це розвиток місцевого бізнесу, створення робочих місць тут, в Україні, на Житомирщині. За ринкової ціни на газ термін окупності таких проєктів 2-3 місяці. Тобто нам, як для «Нафтогазу», економічно вигідніше зараз допомогти добудувати, побудувати такі проекти, ніж імпортувати газ, наприклад, навіть на цей опалювальний сезон.
Одну із таких альтернативних котелень, яка виробляє одночасно і тепло, і електроенергію, заміщаючи майже 7 мільйонів кубів газу, запустили наприкінці минулого року. Вона працює на біомасі. Котельня, яка споруджується за партнерства «Нафтогазу», працюватиме на відходах деревообробних підприємств та на переробленому смітті.
Кожне місто своє може продукує стільки сміття, яке може замістити 30% опалення міста. Це от пропорційно кожне місто. А ми от будемо виробляти цей РДФ, і поки нема змін законодавства, всього іншого, ввести цей РДФ знов на полігон. Ну, це от абсолютно неправильно. Тільки Житомир може заміщувати за рахунок свого РДФ приблизно 20 мільйонів кубів газу кожен рік. 20 мільйонів. Ну, це величезні об'єми. Якщо ми порахуємо по 2000 доларів ціну газу, да, То це там 40 мільйонів доларів кожен місяць.
Ірина Остапчук, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
У Хорошівській громаді до опалювального сезону готові майже на 100%. Громада єдина в області не газифікована. Квартира Світлани має електричне опалення. Жінка каже, що зимувати буде в батьків.
Ми не плануємо там проживати, думаємо переїхати до батьків, тому що буде дорого. В тому році ми платили в отоплювальний сезон до 3000. Ну, якщо враховувати, що постійно включали, бо в нас маленька дитина, то в цьому році плануємо зимою там не перебувати.
Люди, які мають приватні будинки, закуповують дрова.
Дров запаслися, да і все. Топливом, деревним топливом. Ну, ще багато треба, треба ж зимувати.
Приватний будинок підготовили вже.
Об'єкти критичної інфраструктури в Хорошівській громаді опалюють за допомогою стаціонарних та модульних котелень. Усі котельні працюють на дровах.
У нас дрова завезені 500 складометрів. Ці котли палять по 3 складометри дров. Щоб спокійно, щоб так температура була нормальна, не вверх, не вниз. А на сезон, нам, думаю, ці 500 складометрів хватить. Повністю на 6 місяців опалювальний сезон. Перед запуском до 15 жовтня робимо пробне пропалювання, а потім вже запускаємо повністю котельню.
Підготовка в цьому році відрізняється тим, що на сьогоднішній рік немає фактично вугілля. Тому наші котельні, які працюють у нас на території громади, які опалюють наші школи, дитячі садочки, культурні об'єкти, лікарні, наш центр первинної медико-санітарної допомоги, це все буде опалюватися дровами або дров'яним вугіллям.
Сергій Засімчук каже, що в громаді до цьогорічного опалювального сезону готуються з урахуванням можливих надзвичайних ситуацій.
Котельні у нас налаштовані на опалювальне, тобто фактично може будь-що, це перебій з електроенергії. На сьогоднішній день наша громада потрапила до проекту «Говерла», де ми вже подали заявку на 7 досить потужних генераторів. Для чого нам це потрібно? Щоб працювали насоси, які подають гарячу воду в приміщення. Тому ці насоси будуть працювати за допомогою генераторних установок. Є 5 кВт, є 7 кВт, і один ми подали досить великої потужності, це потужністю 55 кВт, але плануємо його встановити на наших водозабірній скважині та водозаборі, для того, щоб теж у випадку якогось чрезвичайної ситуації ми могли подавати воду безперебійно на саме селище Хорошів.
Опалювальний сезон у Хорошівській громаді планують розпочати 15 жовтня. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
На Житомирщині розпочали жнива соняшника. Цьогоріч врожай збирають на 2 тижні пізніше, ніж минулого року.
На даний час зібрано лише 3% посіяних площ. У зв'язку з тим ми всі бачимо такої сирої осені, як цього року, давно у нас вже не було.
Підприємець Артем із Бердичівського району цього року посіяв 300 гектарів соняшника. Каже, що кілька разів починали збирати врожай.
Вже листочків нема, вони опадають. Соняшник сам сохне. Він твердий і вже видно, що він вже сухий. Але є ще такий момент, що він із-за дощів починає гнити. Подивіться. Це вже гнилий соняшник. Він гниє, він розсипається.
У минулому році загалом по Україні середня урожайність складала 24,6 центнерів з гектара, а в Житомирській області 24 центнери з гектара. Тобто ми не відстаємо навіть по урожайності. В цьому році середня урожайність складає 19 центнерів з гектара.
Ціни зараз на продукцію дуже погані для нас. Тому що в минулому році було набагато більше. В цьому році, звичайно, соняшник стоїть набагато, продукція стоїть набагато менше. Тому що війна, ми це все розуміємо, але ми купляємо все, і паливо, і добрива, і яди, все купляємо в доларах.
Ціна на соняшник у 2021 році була 24 тисячі гривень за тонну. Цьогоріч це 16 тисяч гривень.
Якщо сказати про цінову політику, то для соняшника, ми будемо казати, то є в якійсь мірі негативна цінова політика, є великі проблеми із експортом соняшника, і соняшник в основному трейдерами скупляється і для того, щоб його переробляти в межах України.
Зібрати врожай соняшника в області планують до кінця жовтня. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із трьома військовослужбовцями, які загинули у квітні цього року. Ігор Логунов пішов захищати Україну з перших днів повномасштабної війни.
Ігор був дуже доброю людиною, справжній друг, справжній товариш. Це наш кум. Дуже шкода, що так сталося.
Ігор був справжнім солдатом. З перших днів пішов захищати свою батьківщину, свою сім'ю.
Ігор Логунов загинув 5 квітня, обороняючи від російських військ містечко Високопілля Херсонської області. Тільки після визволення населеного пункту Збройними силами України знайшли та ідентифікували його тіло. Чоловіку було 40 років.
Ми ще з ним говорили, він Каже, як не можу сидіти вдома, коли там ізгаляються. І пішов.
30 вересня також прощалися із військовослужбовцем Антоном Квашуком. Чоловік загинув 5 квітня у Херсонській області.
Він дуже хороша людина. Він для сусідів, для мене, для дітей. Він це все. Я була замужем. Я дійсно була 19 майже років замужем. Я була за ним, я нічого не знала і не мала без нього.
Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
Захищаючи Україну від російських військ, під Високопіллям 5 квітня загинув і військовослужбовець Артем Смолюк. У нього залишилася мама.
Загинув в Високопіллі на завданні. Їх всіх 19 чоловік положили на тому полі.
Всіх любив, всіх підтримував завжди, ніколи не відвертався. Допомагав любій людині, яка тільки допоможе. Всім він допомагав.
Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Житомирщина і вся Україна прощається з трьома героями, житомирянами, які з перших днів війни добровільно стали на захист нашої держави. І героями, які ціною найдорожчого, ціною життя берегли і охороняли мирне небо над нашими головами.
Гроші для військових замість букетів. Так, учні Хорошівського ліцею номер 2 привітали педагогів з Днем вчителя. Акцію ініціювали вчителі.
Наш педагогічний колектив висловив думку, що ті кошти, які батьки, учні хочуть використати на закупівлю квітів, використати як збір допомогу нашим волонтерам, що придбали необхідні речі нашим військовослужбовцям.
Мені подобається, що діти підтримали ініціативу, яку запропонували вчителі, що нам не потрібні зараз у такий час квіти. Краще хай наші воїни будуть у теплі, і частиночку цього тепла ми даруємо їм.
Вдячні ми вчителям за таку ініціативу, тому що це насамперед і приклад для наших дітей, величезний приклад патріотизму, любові, небайдужості.
ЗСУ треба допомагати, і в країні війна.
Ця акція надзвичайно потужна, тому що наші сили ЗСУ, ми в них дуже віримо. І я вважаю, що ці гроші можуть допомогти нашій країні, можуть допомогти нашим ЗСУ. І надіємося, що все буде добре.
Зібрані під час акції 5575 гривень передали місцевим волонтерам.
Ми вже зобов'язуємося ними розпорядитися, так сказати, по призначенням і відзвітуємо за кожну гривню, звичайно ж. Ми будемо купляти вже тактичні рукавиці, але зимові.
Ольга Стебуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
1 жовтня Житомирський академічний театр імені Івана Кочерги відкриє новий театральний сезон. Глядачі побачать виставу «Украдене щастя» за твором Івана Франка у постановці Наталії Тімошкіної. Роль Івана Задорожного вперше виконає актор Дмитро Савченко.
Чув! Чув я у тім пеклі, як ти її дозирав. Спасибі!
Це дуже тривожно для мене завтра бути тут на цій сцені, нести для житомирян, звісно, мистецтво, мистецтво під час війни, яким ми займаємося всім колективом. Роль нелегка і, мабуть, буде близькою для тих, хто мав нероздільне кохання.
1 жовтня до театру запрошують і юних глядачів. На малій сцені їм покажуть виставу «Фантастична Мері». Режисер Петро Авраменко розповів, що зараз драматурги безоплатно надають свої твори для постановок.
Якщо раніше ми говорили з автором, і автор, він має свій гонорар за виставу, то вчора я буквально перевів перемовини, і багато з авторів просто сказали: ви користуєтеся нашою драматургією без проблем. Закінчиться війна, і всі разом відсвяткуємо перемогу.
У зв'язку з повномасштабною війною не відбулася запланована реконструкція приміщення театру та його технічне переоснащення.
Дуже велике питання на сьогоднішній день стоїть у нас по опаленню приміщення. Приміщення велике. Я так думаю, що сьогодні ми вирішуємо з керівництвом області ці питання.
У день відкриття нового театрального сезону у фоє театру працюватиме фотозона для глядачів.
На цьому майданчику ми разом з народними майстрами організуємо виставку-продаж. Це буде народні вироби, які зможуть завтра купляти наші глядачі, які прийдуть до нас в гості, і всі зібрані кошти ми перерахуємо Збройним силам України.
Під час повітряної тривоги вистави призупинятимуться, актори і глядачі йтимуть в укриття, яке облаштоване у театрі. Леонід Харшан, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.